Як правильно підготувати і зберегти перець на зиму для фарширування супів, печення або ж овочевого рагу? Вітаю, друзі! Сьогодні жодних консервацій, мінімум часу і зусиль, а лише декілька хитринок. І перець взимку буде у вас, як щойно з грядки. У мене сьогодні, як ви бачите, два сорти перцю, червоний з грядки, а жовтий з магазину. І ось тут малесенька ремарочка. Заморожувати можливо і той, і той. Світлий ліпше буде для фарширування, бо він менший за розміром, а ось червоний чудово підійде для рагу чи салатів. А ще не можу не тішити, бо тут все не принципово, щоб він був однаковий за розміром, як то кажуть, один в один, бо використовувати його сьогодні ми будемо і малий, і великий. Перець я попередньо добре промила під струменем холодної води, зробила йому такі собі купці і зрізаю, не шкодуючи, повністю плодоніжку та виймаю насінневе гніздо, тобто серцевину. Зручно вам видаляти її з допомогою ножа. Робіть. Зручно голіруч руцями. Питання є, питань нема. Плодоніжку зрізаю разом з частиною перця, ось так, по-багатому, не шкодуючи, бо у відходи вона наразі не попрямує, а що я з нею буду робити, покажу вам згодом. Таким чином зачищаю всі перці. Ось так вистукую насіння, бо промивати знову я його не планую. Ось в мене така величенька миска перцю і плодоніжок. Плодоніжками займуся негайно, а перець хай собі почекає. Щоб дошка не ковзала і не витанцьовувала на столі, підкладіть під неї серветку чи рушничок і жодних танців і зайвих нервів, одні зручності. Ось так, без клопоту і зайвих рухів, видаляю корінець, а ось перчик мені знадобиться, бо, як ви знаєте, я заощадлива. Цей корінець відокремлюється сам по собі, бо перчик помаранчевий вже переспілий. А ось світлий потребує трішки зусиль. Таким чином зачищаю всі корінці, і корінці прямують у смітник, а з частинками перцю працюємо далі. Їх можна нарізати соломкою, що я і роблю, а потім використати в борщ або ж доповнити начинку піци. Або ж подрібнити на кубики і взимку додати до юшки, начинки, печені чи приготувати гарнір з овочами, наприклад, рис. В цілому ці різнокольорові шматочки прикрасять будь-яку вашу страву. Всім зрозуміло, що так до зими він не збережеться, тому я його буду заморожувати. Далі перекладаю в звичайний харчовий мішечок, ось так трамбую, видаляю повітря і в морозилку.
А ми з вами, мої любі, повертаємось до перців. Наразі мені стане в пригоді каструля. Вона у мене розрахована на три літри. Я попередньо її наповнила водою орієнтовно трішки більше, ніж наполовину, додала одну чайну ложку солі і відправила на вогонь. Вода вже закипіла, чудово, тож буду бланшувати перці. Саме ось ця невеличка руханка під назвою бланшування покращить смак, колір і текстуру городини, а також збереже вітаміни перед заморожуванням, а ще прибере гірчинку, зробить аромат перців м'якішими і більш витонченими. І додатковий великий плюс бланшування – це довший термін зберігання овочів. Декілька прийомів завантажую перець в каструлю, вогонь при цьому я не зменшую, накриваю накривкою і після закипання тримаю перці в окропі дві чи три хвилини. Його не потрібно варити до готовності, він має бути вже не таким твердим, але доволі цупким. Ось так стіжую з них окріп і відразу занурюю в крижану воду. Крижана ж вода миттєво зупинить процес приготування перців, що дозволить зберегти яскравий колір, текстуру та корисні речовини в овочах. Все, як ви бачите, любі друзі, геніально просто. Якщо у вас є лід, це чудово. Якщо ж немає, не засмучуйтесь. Помістіть попередньо декілька пляшок води в морозилку і добряче їх охолодіть, щоб мати крижану воду. А поки перець охолоджується <laughs> і приходить до тями, з іншою городиною роблю ті самі маніпуляції. Далі вже охолоджений перець додатково ще просушую на ситі, щоб стекла зайва вода, бо вона мені тутечки зовсім не потрібна. Звісно річ, що вода в мисці вже тепла, тому змінюю її на холодну для інших перців, які бланшируються, і додаю лід з пляшки, попередньо її розрізавши. Все, мої любі, перець вже можна фарширувати, ось такий він має бути, але я його буду зберігати на зиму і далі покажу як. Сито перекладаю на дошку, щоб звільнити місце для інших перців. Ну а далі ось так його складаю, щоб він займав менше місця в морозилці. Тут потрібно трішечки побавитись, щоб, як то кажуть, зійшлися всі пазли. Далі перці поміщаю в поліетиленовий мішечок або ж спеціальний мішечок для заморожування з защіпкою. Видаляю повітря, зав'язую і в морозильну камеру до кращих часів. І вже в наступному відео ми ці заморожені перці з вами зафаршируємо. Зафаршируємо не звичною всім начинкою, а дуже-дуже цікавою, тому підписуйтесь, щоб не пропустити нове відео.